дев'яте листопада, субота. Вивчення Біблії. Мало хто знає, як по-справжньому вивчати Біблію. Іноді це відбувається тому, що люди взагалі не вміють вчитися, але часто навіть ті, хто добре вчиться в інших галузях, погано вивчають Біблію, хоча й хочуть її зрозуміти. У приповістях другий розділ, перший, п'ятий вірш йдеться про те, як потрібно вивчати Біблію, щоб зрозуміти її. Давайте прочитаємо цей уривок. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрости вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, і якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Коли людина переконується, що в якомусь місці є багато срібла чи золота, руда, що вона робить? Вона йде туди і копає в цьому самому місці. А як зазвичай чинять люди з Біблією? Щойно їм трапляється ділянка, де є особливі скарби, а це означає місце, де є особливі труднощі, вони одразу ж вирушають копати в інше місце. Якби вони попрямували в іншу частину Біблії, це було б не так погано, бо скарби є скрізь у цій книзі, і той, хто знайшов їх в одному місці, зможе знайти й в іншому. Але зазвичай вони йдуть до бібліотеки і починають копатися серед коментарів або запитують свого пастора чи друга, що, на їхню думку, це означає. Це все одно, якби людина знайшла ознаки золота в певному місці і одразу ж вирушила за сотню миль і почала копати. У світських справах люди не такі дурні. Ще один момент. Коли людина копає срібло або золото, вона ретельно оглядає кожну ділянку землі, де працює. Той, хто бачив, як люди промивають золото, знає, що кожна частинка ґрунту ретельно досліджується, незалежно від способу видобутку. Все так чи інакше піддається ретельному вивченню. Отже, перед нами прості вказівки щодо вивчення Біблії. Спочатку зверніться до самої Біблії, до конкретного уривку, який ви хочете зрозуміти, а потім приділіть найпильнішу і найтерплячішу увагу кожному реченню і кожному слову. Нехай ваш розум затримається на кожному слові і кожній фразі, відзначаючи їхній зв'язок із попередніми і наступними, поки ви не зрозумієте, про що в них йдеться. Не сідайте за стіл, щоб запам'ятати уривок і повторювати його як папуга.
Це не вивчення, але ставте запитання тексту, ставте запитання і дозволяйте словам тексту дати відповідь, поки ви не зможете думати про це, не думаючи про самі слова. Часто люди, які багато читають Біблію, не знають, що в ній написано, тому що вони читають її недбало, не дозволяючи самій Біблії сформувати їхнє уявлення. Ніхто не може сподіватися на розуміння будь-якої частини Біблії, якщо він не знає напевно, про що в ній йдеться. Це само собою зрозуміло, бо стосується всього. Коли учень знає, про що йдеться в тексті, що робити далі? Ось інструкція. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому. друге Тимофія два сім. Як Він дасть нам розуміння через наші роздуми над тим, що Він говорить? Тобто, поки ми старанно розмірковуємо над текстом, розуміння тексту буде виходити з самого тексту. Звідки ще ще ми можемо очікувати, що воно прийде? Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Приповісті два шість. Сенс того, що говорить Господь, укладений саме в тих словах, які він вимовляє. Як довго людина має розмірковувати над словами, перш ніж зрозуміти їх? Це залежить від кількох речей. Ми повинні бути готові, якщо знадобиться розглядати їх протягом десяти років, не відчуваючи нетерпіння. Ми повинні бути настільки впевнені в тому, що мудрість і знання виходять із самих слів Господа, щоб бути впевненими в тому, що вони справді є і ніде більше їх немає. Але багато що залежить від того, з яким настроєм ми підходимо до вивчення. Дух Божий – це джерело життя, з якого виходить Біблія. Дух – це життя, сила і мудрість слова. Коли ми приходимо з серцями, покірними духу, нам не доведеться чекати так довго, як якби це було навпаки. Пам'ятайте, що праведність Божа відкривається вірі, а не розуму. Це ані трохи не применшує значення інтелекту, але просто підносить віру. Бог дав людині інтелектуальні таланти й очікує, що вона буде їх використовувати, але не без віри. Дуже слабкий інтелект з вірою зрозуміє Біблію набагато легше і досконаліше, ніж гігантський інтелект без віри. Одночасно з вивченням одного конкретного уривка не нехтуйте читанням і вивченням інших частин Біблії. Біблія – це єдине ціле, у ній один дух і одна істина, і кожна частина безпосередньо пов'язана з кожною іншою частиною. Якщо уривок, який ми розглядаємо, розташований у середині розділу, то учень повинен уважно вивчати спочатку розділу і навіть спочатку книги, бо жодна книга Біблії, за винятком книги Приповісті і Псалми, не складається з окремих думок. Через кожну з них проходить лінія думки, і кожен текст слід розглядати у всьому його зв'язку. Тоді під час вивчення будь-якого спеціального предмета він не буде застосований неправильно. Коли розум звикне замислюватися над писанням, це дивовижно, яке приходить світло. Практично все може послужити тому, щоб світло засяяло від слова. Під час читання іншої частини Біблії, почувши чиюсь бесіду, у розмові навіть на іншу тему, словом, тисячею різних способів, розум може бути спрямований на текст, що вивчається, і світло сяятиме. Ніхто не може сказати, яким чином дух діятиме, якими засобами він вестиме душу до істини. Але треба пам'ятати, що в будь-якому разі дух спрямовує і що отримане знання приходить із самого слова, а не з якогось іншого джерела. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання й розум. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.